Місце Москва, метраж сто двадцять км. Кімнати чотири, санузли два, дизайн Юлія Волкова, стиліст Ірина Бебешина, фото Євген Гнесін, коротенько. Дизайнер Юлія Волкова оформила цю квартиру в ШК ЗІЛ Арт для своєї сім'ї. У квартирі дві несучі стіни, які і задали основну планування. В процесі ремонту з'явилися простора кухня-вітальня, спальня батьків і дві дитячі, пральню та гардеробну зробили окремими. Облаштували два санузли, вийшло функціонально і комфортно. Подробиця. Кухня залишилася на місці, визначеному забудовником. У побудові композиції гарнітура дотримувалися симетрії, шафи колони з вбудованою технікою встановили з боків, внутрішні верхні шафи оформили під шпон горіха, для лаконічності і завершеності сірії тінки. Матова приємна шорстка поверхня фасадів виглядають дуже стильно. Вся техніка вбудованого монтажу. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Fusion Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner один дев'ять А двадцять сім F чотири C дев'ять А три нуль дев'ять три вісім вісім один нуль нуль дев'ять. Основна обробка фарба Літле Брене, додатковий матеріал стінові панелі з шпоні дуба, покриті маслом з матовим покриттям. Одна частина стіни кухні вітальні оформлена гіпсовими панелями, а дві інші стіни прикрашають вузькі стелажі зі стулками під сорок п'ять градусів. В одній з дитячих повторюються такі панелі, але вже з іншим ритмом. Колірна гамма в спокійних тонах, світлі, ненав'язливі, з акцентами зелених відтінків і жовтих, охристих, так як в багатьох приміщеннях обраний певний вертикальний ритм, в спальні він проявляється через металеві профілі, вмонтовані в стіну за узголів'ям ліжка. Гардеробне рішення в спальні визначено наступним чином. У кожного чоловіка своя шафа з розсувними скляними перегородками. Особливістю скляних перегородок є прихований монтаж всіх алюмінієвих частин. Основна прикраса інтер'єру – це живопис. У спальні стоїть мольберт з написаною картиною. Важливим елементом також виступає кераміка місцевих ремісників і майстрів з Франції. Паралельно в концепції виступає екологічна тематика. На підтримку в якості тумбочки я розмістила пеньок сосни, з іншого боку ліжка металевий столик, розповідає Юлія Волкова. Друга дитяча кімната призначена для школяра. Було важливо облаштувати комфортне робоче місце. Поставили стіл сто тридцять сантиметрів, стілець з ортопедичною основою і стелаж для зберігання підручників і книг. Спланована максимально містка система зберігання, що вміщає іграшки, багато спортивного інвентарю. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner C чотири F вісім.
Е п'ять Е дев'ять чотири три три дев'ять п'ять п'ять Б дев'ять один п'ять вісім дев'ять дев'ять Б дев'ять. У санвузлах використовували керамограніт компанії Порцеланоса, хазяйський санвузол виконаний з окремою ванною, акцентна стіна в рельєфних плитах під дерево. В тон підібрали плитку під бетон. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс техніка, телевізор, опокухня, оздоблення, фарба, літлебрене, керамограніт, діамонт і порцеланоса, безшовні шпалери, валстрет, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, ларедоюте гарнітур, стильні кухні, змішувачі, роги гансроге, мийка, ланцогостинея, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс техніка, телевізор, Соні, декор і текстиль, килим ковер, трю кераміка, церамюм, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, порцеланоса, сантехніка, інсталяція, Геберіт лаюфен, змішувачі, рогенабдго, прихожая, оздоблення, фарба літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, діамонт, меблі, вбудовані меблі, стильні кухні, декор, живопис і вази ларедою та спальня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, пень, столик, все ларедою та дитяче оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, стильні кухні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Крю.